Зустрічайте новий термінал Sunmi D3 mini. Sunmi D3 mini має розмір як лист бумаги А4, сканер QR-кодів, потужний процесор, кастомізацію терміналу, модуль безконтактної оплати та вбудований принтер чеків. Тепер перейдемо до верхньої частини терміналу. Тут у нас встановлений термопринтер з шириною 58 мм та швидкістю друку 100 мм у секунду. З цього боку у нас знаходиться сканер QR-кодів. З іншого боку у нас плашка, до якої можна замовити кастомізацію. А тепер давайте запустимо якусь програму та подивимося, як це працює. Я буду використовувати програму Eva POS. Запустимо Eva POS. Вона запустилась, ось у нас основне меню. Оберемо, наприклад, давайте пиво. Так. Натискаємо "Прийняти". Натискаємо "Картка". Термінал. Натискаємо "Продовжити". Виходить чек з терміналу. Тепер нам потрібно зайти у Приват, ввести суму, введу, наприклад, гривню, так? Прийняти платіж карткою. Чекаємо, поки воно загрузиться, і проводимо платіж. Поділитися натискаємо і обираємо принтер. Натискаємо Принт. Ось у нас другий чек. На жаль, поки що це працює так. Тепер повертаємося до нашої програми. На цьому все. Отже, підсумуємо. Термінал Sunmi D3 mini – це новий та потужний термінал, який підходить для хорика та магазинів. Поки що замовити цей термінал неможливо, але слідкуйте за нами та за нашими соцмережами, щоб дізнатися новинку першими. Усі посилання будуть під відео. Eva Integrator робить складне простим.